А завтра буде восьме лютого, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, восьме лютого день засмійся і розбагатій, день електронного ящика, день опери, день повітряних зміїв, день шотландського віскі, а цигани відзначають день скасування рабства. А віряни вшанують пам'ять святого пророка Захарія Серповидця, а свої іменини восьмого лютого святкують Захар, Макар, Сава, Степан та Федір. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої восьмого лютого, є малахіт. А що не можна робити восьмого лютого? Не варто проводити будь-які хірургічні втручання та інші складні операції. Заборонено лікувати зуби. Не можна вихвалятися, сваритися та лихословити. І це буде завтра, восьмого лютого. Слава Україні і слава зе ес у!